Відлуння японських землетрусів докотилося до Львова. Японські товари дорожчають, щоправда, найменше це стосується автомобільного ринку. І хоч після землетрусів автопроми призупинили роботу, на ціні автівок це не позначиться, запевняють у салонах.
Японський ринок починає оживати. Я маю на увазі ринок виробництва. З квітня, з четвертого квітня почалося відвантаження запчастин на зарубіжні заводи, а з одинадцятого квітня планується відновлення складального виробництва безпосередньо в самій Японії.
Рятує ціну на японський автомобіль і те, що заводи провідних марок розташовані у Європі. Але запчастини до них, ймовірно, подорожчають. Дефіцитом можуть стати комплектуючі до останніх моделей автівок, адже до них аналогові не підходять. Хапаються за голови професійні фотографи. Саме на цьому ринку Японія – основний гравець.
Це матриці, це фактично серце фотоапарата, які фактично виробляються тільки в Японії. Як і Canon, так і Nikon, так і Sony. Тому, відповідно, все відповідно. Якщо там їх стали менше виробляти, чи зменшилось, відповідно, і фотоапаратів стало менше на ринку.
Фототехніка уже зросла в ціні на сім-вісім відсотків. На черзі здорожчання аудіо-відеотехніки. Щойно надійде новий товар.